Загадкові села на Волині, про які ви, напевне, не чули. Писарева Воля – село, яке зникає, але пам'ятає. Десь на краю Волині, поміж лісів і каналів, живе село, якого майже немає. Але у ньому є все – і давня історія, і трагедія, і містика. Спочатку село називалося Ганусівка. У кінці дев'ятнадцятого століття тут було двадцять домів і сто дев'ятнадцять жителів. У дев'ятсот шостому вже двадцять два двори і сто тридцять дев'ять мешканців. Існує дві версії походження цієї назви. Яка з них правдива, досі невідомо. Одна від чоловічого імені Ганус, поширеного на Волині, ймовірно, похідного від Йоганус або зменшеного від Іван. Інша від ганусу, ароматної степової трави, яку додавали до тіста, щоб хліб мав духмяний запах луків. Згодом село стало називатися Писарева Воля. За легендою, цар надав вольну своєму писареві, який оселився тут. Він займався гончарством. Уламки глиняного посуду і досі знаходять у полях. Це сліди його майстерні. Через село протікає річка Золотуха. Невелика, але зі своїм характером. Її довжина двадцять шість кілометрів. Бере початок у заболоченій долині біля села Верба, тече на захід і впадає в Західний Буг. Назва села Золотуха не випадкова. Кажуть, на дні річки заховано скарб. А коли сонце сідає, вода блищить, ніби справді тягне золото. Кажуть, якщо залишитися у Писаревій Волі на ніч, тебе не покидатиме відчуття, що хтось стежить. Не з лісу, а з минулого, з води, бо вода тут усе пам'ятає. тисяча дев'ятсот сорок третій. Липень. Свято Петра і Павла. У село заходять озброєні поляки. За ними багнети, підводи і вогонь. Писареву Волю спалюють вщент. Люди тікають у ліси. Стареньких дев'яносторічного Афанасія Бранчука та його дружину Мотруну вбивають багнетами. Це одна з тисяч сторінок волинської трагедії, але тут вона відчувається буквально – у тиші хат, у соснах, у самотніх тополях. Деякі жителі встигли втекти. Один із них згадував, як німці повели їх за Буг, а за тридцять вісім кілометрів колону перехопили радянські війська. Вижили, повернулись, збудували нову хату, посадили три тополі, викопали криницю з журавлем. Вони стоять досі, як пам'ять про те, що тут було життя. Воно тут і є. Сьогодні в Писаревій Волі живе лише дві родини. Решта хат пусті. Автобус сюди не ходить, магазинів, шкіл, пошти немає. Усіх мешканців ховають на кладовищі в сусідньому селі Руда. Тому старожили кажуть просто: усі ми будемо у Руді. Але поки ще хтось тут живе, тримає господарство, садить город, доїжджає до школи, це не просто точка на карті, це жива пам'ять. Села зникають, але чи справді вони мертві, поки ми про них пам'ятаємо?